150 на 90.
Це тепер тиск полтавки Зої Товстоножко, майже у нормі. А ще учора жінка почувалася недобре, довелося викликати швидку.
Вчора піднявся тиск 170, визивала швидку і допомогли, і сказали звернутися до лікаря сімейного, щоб приймати таблетки на постійній основі. Рвота, тошнота, дуже боліла голова. І це було позавчора і вчора так же само.
Таке з пані Зоєю трапляється час від часу. В основному, говорить, від нервового напруження та зміни погоди. Сімейний лікар комунального підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтавської міської ради Юлія Краснолуцька говорить, попередньо у пацієнтки діагноз артеріальна гіпертензія. Якщо раніше підвищений тиск реєстрували у людей старших за 50, то тепер навіть і у молодих.
Артеріальна гіпертензія призводить до таких ускладнень і взагалі підвищує ризик ускладнень, таких як інсульт у 7 разів, таких як інфаркт в 4 рази, і також може призвести до серцевої недостатності, збільшується ризик.
Чинників, які впливають на підвищений тиск, багато. Це і зайва вага, стрес, погані звички, спадковість, говорить лікар.
Тут може пройти ряд безкоштовних обстежень, таких як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, рівень загального холестерину і кардіограмка. Це все необхідно для встановлення супутньої патології, факторів ризику. Все це впливає на перебіг артеріальної гіпертензії.
Після всіх аналізів профілактика, дієта, фізична активність, уникнення стресу можуть виписати і препарати за програмою «Доступні ліки», говорять фахівці. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 консультують і надають допомогу не лише полтавцям, а й внутрішньо переміщеним особам, незалежно від наявності декларації з лікарем.